За повідомленням видання «Лівий берег», робоча група нардепів готує новий законопроект щодо проходження військової служби. Зокрема, стосуватиметься він умов демобілізації тих, хто вже майже 2 роки боронить Україну. Ну, але не тільки про це. Зараз будемо говорити з Петром Кузиком, з позивним «Апостол», це командир 3-го батальйону бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії України. Доєднується до нашого ефіру. Пане Петре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Петре, ну от там низка, якщо вірити там тим матеріалам, які публікуються в ЗМІ, в «Лівому березі», зокрема, низка ініціатив депутати хочуть впровадити в напрямку мобілізаційних питань, я б так сказав, і демобілізаційних. Але давайте от почнемо все ж таки з того, що вже почали от говорити. Як ви вважаєте, власне, чи ну наскільки доречна, там є історія про те, що після 18 місяців мають мати право демобілізуватись от військовослужбовці або після 36 безперервної служби. Чи підтримуєте ви таку ідею, власне, як вона вам бачиться?
Ну, питання непросте. Сенс є в цьому хороший, тому що ну, людина, по суті, це не раб, це не якась там довічна залежність. Якщо його змінюються обставини життєві і так далі, то він має право звільнитися. Це добра новина. Але погана новина в тому, що перед цим законопроектами і подібними законопроектами, навіть про мобілізацію, треба було би змістити акценти тих, хто приймає рішення, на моральному стані війська загалом, на підняття духу, підняття забезпечення, підняття мотивації, яка виходить, власне, з професійної підготовки і з забезпечення. Тому що якщо одною рукою, ну, понятно, що зрозуміло, що виснажуються підрозділи, виснажуються спеціалісти, але спеціаліст, навіть піхотинець, чи мінометник, чи снайпер, ну, будь-якої спеціальності, якщо він пройшов горнило пекельних боїв, вижив в них, здобув безцінні навики, це дуже важливий спеціаліст. І якщо в нього пропадає мотивація за рахунок того, що там банально немає поваги, урізають грошове забезпечення, неналежним чином там через бюрократію якісь там заохочення не доходять і так далі, то ми будемо мати серйозний відток мотивованих серйозних бійців. Замість них, які прийдуть молоді люди, якщо їх там ну, треба буде заміщати, навіть якщо вони прийдуть там в КМБ <coughs> місяць згідно цих законів постанов, це будуть люди сироваті для ведення війни. А війна свою динаміку і, ну, не змінила. Я скажу, вона не стала лагіднішою, особливо в цей зимовий період.
І тут проблема. Тут проблема в тому, що кадри цінні, військові, які вже, ну, даруйте за це слово, матьорі військові, їм треба поступово додавати нових людей, щоб вони ділились цим досвідом набутим, щоб нові люди здобували досвід від досвідчених колег своїх, командирів, колег по зброї, а не через поранення, кров, контузії, так як здобували цей досвід, ну, умовно, цей перший состав, да? Оцю проблему. І проблема лежить не стільки в тому, що, ну, звісно, людей треба дати можливість відпускати, але проблема лежить в тому, щоб людина хотіла далі продовжувати нести службу, і коли будуть надходити, дай Бог, будуть надходити нові люди, то це буде синергія. А якщо ми будемо втомившихся, знесилених людей заміняти новенькими, ми дуже скоро отримаємо, на жаль, велику кількість новеньких, контужених, поранених і так само ну, морально стершихся в горнилі цієї війни. Розумієте, тут тонка грань і непросте питання. Його от простими там, от такими, ну, як би мовити, з крісла парламента не все видно. Тому тут треба, щоб приймали участь реально воєнні і, можливо, навіть, окрім кадрових воєнних, ще там, ну, це не соцопитування, а хоча б почули думку піхоти, що вони з окопів думають про цю історію. А от саме великий тягар війни несе на собі піхота наша. І от туди треба звертати увагу, в чому вони одягнуті, що вони їдять, скільки вони отримують, як до них відносяться, чи дають їм відпустки, чи належним чином, ну, комплексне питання загалом. Бо ми проблему можемо не вирішити. Я сам хочу, щоб вирішила ця проблема, бо я командир, там, нехай там штурмового і так далі, але піхотного батальйону. І повірте, я знаю ці проблеми, як виснажується піхота, особливо зараз взимку. Попробуйте тиждень посидіти в окопі, там, відбиваючи атаки, навіть просто на вулиці, там без можливості розвести вогонь, обігрітися, чи медичну допомогу вчасно отримати під обстрілами, це неможливо. Тому вкотре говорю, що це питання, до нього треба підходити в білих рукавичках і з розумінням специфіки, що війна не припинила, не стихла, вона відкотилась від Києва і інших міст, але в той що в лінії зіткнення вона пекельна по своїй суті. І там забрати всіх точно не можна, тому що це, ну, очевидні речі, позбавить боєздатності.
Але і замінити їх новенькими теж не вийде, тому що є така, окрім навиків, окрім бойової підготовки, є вже ну, там, воєнна, скажімо, така смікалка, десь третє, то, що в окопах кажуть, чуття там, коли ти вже пройшов обстріли, вижив в тих обстрілах, відбиваєш штурми, і в тебе є розуміння, де подивитись, де сховатись, в яку сторону перебігти, де лягти.
Ну, та, це досвід.
Де... Да, власне, ми говоримо про досвід і воєнну удачу.
Досвід, звісно.
І от ці кадри, важливо, я там повторюсь, важливо зробити систему координат таким чином, щоб ці кадри захотіли далі продовжити нести службу і їм допомагали, щоб вони більше відпочивали, щоб було поповнення.
Пане Петре.
А не для того, щоб дати можливість тим, хто втомився, морально виснажився, піти, і замість них ми отримуємо молодий недосвідчений склад, який дуже скоро виснажиться і там, дай Бог, щоб тільки виснажився.
Це якщо отримаємо. Там є низка ініціатив, насправді, ще і по там зміні призовного віку, і по те, там б'ються вони над питанням, чи треба дозволяти, чи не дозволяти от, там здобувати другу, третю вищу освіту, тому що от Оксен Лісовий, навіть міністр освіти, навів приклад, що за 2022 рік 55 тисяч чоловіків віком там 30+ пішли на повторне навчання. Але є ж і інша проблема. Загалом, як проходить от мобілізація, так, яка проходить в Україні, в принципі, це вручення повісток і ну, це реально проблема в тому, що дуже часто, ну, одні не хочуть іти воювати, інші тягнуть там їх на налигачі. Я маю на увазі те відео, яке ми там часто бачимо, так, працівники там військкоматів. Що з цим робити, пане Петре? От як, ну, бо можна припустити, мабуть, що дійсно там хапають часом не там тих, хто дійсно мав би служити, а можливо там людей з не зовсім добрим здоров'ям там, або просто хто потрапив не в той час, не в те місце. Що тут робити? Як вирішити цю проблему, пане Петре?
Ну тут знову ж таки, я би акценти змістив на те, не чому вони, власне, чому вони відмовляються служити. Це, там, умовно, там, по категоріям страх бути вбитим, загинути, страх перед важкими випробуваннями і мало проінформованість взагалі, що таке війна. І тут недопрацювання в інформаційній роботі наших оцих інституцій, які займаються набором резерву. Тому що саме резерву, я наголошую на цьому слові, що люди готові доповнити і поповнити. Бо уявіть собі, що якщо от цього молодого чоловіка, якого там скрутили, зв'язали, побили в військкоматі, Привели в частину, видали йому зброю. Ну, який з нього воїн? Це, даруйте, ну, вівця, якого на заклання туди там відправили, він або розлагає колектив, або там думає, як йому уникнути, там, спасти свою особисту шкуру, а не вести, не виконувати накази, не виконувати завдання. Це небезпечно. Війна – це взагалі найстрашніше, що може бути. Але там треба високомотивовані люди, які готові виконувати накази, не дивлячись на важкість, страх і загрозу. І знову ж це проблема професіоналізму наших воєнкоматів, як, ну, там, між слово таке, там, працівників цих центрів, які набирають. Друге, проблема в тому, що люди не розуміють, що якщо він піде в армію, у нього буде нормальне забезпечення, нормальне прикриття, що його ніхто на смерть не веде, що він буде працювати в нормальному колективі, з броньою, з бронежилетами, серед професіоналів і таке інше. Такого в армії зараз нема, будемо відвертими. Да? Тобто часто густо героїзмом хлопців закривають проблеми постачання, дефіциту боєкомплекту, тілами хлопців зупиняють танки і так далі. Це не тому, що там хтось поганий. Ну, не готова наша країна загалом була до війни, і на нас напали, не питаючи, чи готові ми, чи не готові.
Ну так.
І, на жаль, отак маємо частину суспільства, які пішли захищати всіх українців, і маємо частину ганебну, звісно, суспільства, тих, ну, хто говорить, там, я не готовий, я уникаю, умовно кажучи. Так от, їх можна зрозуміти з одного боку, але все одно кількість, от, ну, якщо ми зітремося, це як воєнні кажуть, да, ненавиджу це слово, але якщо, ну, нас, умовно кажучи, ми закінчимося, то сюди прийде ворог страшніше, ніж його робота в ЗСУ.
Ну так.
Краще вже готуватись до війни, проходити якісь навички, готувати себе до екстремальних умов, ніж потім бути розстріляним, закатованим і так далі. Але ці питання мають підніматись на рівні інформаційних інституцій, просвітницьких.
Дякую.
Оця робота має проводитися, а не тягати, ну, мені не потрібні тих, кого на аркані привели. Це не воїни.
Так. Пане Петре, дякую. Я сподіваюся, от і завдяки вам і завдяки тому, що ви знаходите час, от, власне, для от таких теж розмов, попри те, що виконувати доводиться іншу, значно важливішу і серйознішу і важчу роботу, ну, можливо, таким чином теж ми виконуємо цю певною мірою інформаційну якусь місію просвітницьку. Петро Кузик, позивний «Апостол», командир 3-го батальйону бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.